Ще один антигерой зі списку запроданців, мабуть, найнебезпечніший, адже розумніший за Мединського та більш впливовий на міжнародному рівні, ніж Матвієнко.
За дорученням президента Путіна я провів два дні в Сполучених Штатах. Зустріли позитивно.
Кіріл Дмитрієв, колись фанат США родом з України. Це він прокладав шлях Путіну з ізоляції до Аляски, уродженець Києва, який став довіреною особою диктатора і допомагає йому рятувати імперію від санкцій, хоча виходить не дуже.
Страшний тиск на вас особисто, при цьому завжди точний, завжди ввічливий, завжди бездоганний у виборі як форми, так і змісту. В чому секрет?
Офіційно глава Російського фонду прямих інвестицій, по суті, посол чорних грошей і дипломат економічного цинізму. Іронія в тому, що навіть для розмови з американцями з нього довелося тимчасово зняти санкції.
Росія вистояла ту спробу стратегічної поразки, яку адміністрація президента Байдена намагалась завдати, вистояла успішно, гідно.